Вітаю, мої любі! Сьогодні прийшов час зробити відео про графіку. І я називаю цю роботу техніка печворк, ковдрочка в техніці печворк. Тут ми вивчаємо в основному вивішення плями. Побудову починаємо з горизонтальної, вертикальної лінії і діагоналей, які нам допомагають створити рисунок підготовчий. Прив'язуючи до них, ми ділимо основні частини і далі ділимо на мілкіші. Основна вже робота у нас проходить в маркерами в техніці штрихування плями. Тобто ми вивчаємо, які можуть бути різноманітні фактури. Колір у нас використовується досить умовно в графіці, і їх зазвичай цих кольорів беруть невелику кількість. чотири-п'ять кольорів використовуємо. Завжди, звичайно, королем графіки є чорний колір. Білим у нас є листочок. Робота можлива в різних варіантах.